Вийшли в город, зараз посіємо отакий ось матадор. Це у нас шпінат. От ділянка така ось залишилась. Тут у мене була порічка, це я викопав та продав. Зараз, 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 зараз.
Час оце ось зелененьке, то воно.
Вон поставлю.
Подожди, я поставлю, то зараз наклонися.
Ставиш? Та хватає ще.
Та я ось де зелене росло як.
Та нормально. Ще його 300 раз полоти. Став оцю палку. Отам аж біля вишеньки от втикай, щоб точніше було.
Отут
Та ну ближче сюди, отак от, во, все, молодець. Отут я, щоб же ж красивенько було. О! Є. Бери шкрябай. А я тебе буду знімати. Чи давай я буду шкрябати?
траву вибирати.
Вибирай.
Що ж не надо?
А? Все. Достатньо. Молодець. Та там його небагато, на рядок всього й буде. А сімена крупні в нього. Я не покажу.
Багато.
Та не дуже й багато, а то на рядок сип. Це ж салат. То, що він вирветься, а рядом буде другий підспівати. Це і все.
Земля сиренька, сейчас подожди, десь тут застряла.
Дві штуки чи одна? А, ні, більше.
Багатенько.
Да, ну сій.
Якраз здесь де пусте місто було.
Ага. Давай я загорну.
Та ні, я калоші не оділа, я щас сапочкою.
Сама? А, ну загортай. Ну я хоч за саме топтати можу.
Ми обов'язково притопчуємо. Тут, правда, м'якеньке таке, що це ж я тут порічку викопував.
Так, а вона ж шпинат і любить, щоб оцей.
Да, під шпинат треба перекопувати.
Він любить, щоб так м'яка земля була.
Тоді він гарний. Так. Ну, все, хай тепер вилазить. Ось і вправились.
Зараз я ось тут палички повтикаю, щоб видно було.
А.
Оцю беру.
Не втикать, ні, це мені треба. Це візьми другі палички якісь. Це.
Так я другий, я не з цього.
А. Вон на часнику забери, там же вже не треба палки. Там вже видно. І ось ближче ще одна. Ми як садимо все в палках, і тоді, щоб не забувати, де воно хоч що, чи посаджене, чи не посаджене.
Ну так воно ж поки не зійшло ж не видно.
Ну да.
Ну ти таку борозду зробив.
Нормально. Зато плотненько буде.
Він же своїм весом заглибив.
У мене там того весу. Все. Молодці. Пішли тепер.
Видно буде, де шпинат росте.
Далі щось буде. Да.